Як ця інформація доходить, вся повна інформація до кожної дрібниці доходить сюди, до закону справедливості. В кожного з нас є ангел-хоронитель і поганий ангел. Ангел-хоронитель всі наші добрі справи фіксує і переносить їх, записує в книгу життя. Ангел злий всі наші погані, погані справи фіксує і заносить в книгу смерті. Вони кожен якби докладають про свою добру роботу, що ця людина зробила доброго. І тому ця інформація є тут. І ця інформація постійно аналізується, і тоді виноситься виговор для людини. Щоденно, щосекундно виноситься виговор для людини. В залежності також, як вона покаялась, і в залежності, як вона робить добрі справи, і чи робить добрі справи. Розумієте? Ось так влаштований Всесвіт у дуже простій формі. Ось так все діє. Бог є любящий і милосердний, але Він є абсолютно справедливий. І Він не може порушити цей закон з тої причини, що тоді буде розрушення Всесвіту, хаос. Він не може переступити його нігде, бо сатана тут же стане перед Богом і скаже: ага, ти сам порушив правду. Значить, я тепер буду мати більше сили проти тебе. Значить, ти розрушуєш все, що сам сотворив. Бог може все, але Він робити того не буде, бо Він є Творець, Він є Созідатель, Він є любящий і хоче нам допомагати. Тому, як ми говоримо, що Бог покарав, це означає, що Бог попустив сатані покарати нас за те-то і за те-то.
Бог не карає нас особисто. Бог звіряє все, і наші молитви, і наші добрі діла, і все, і старається нам допомогти. І Господь Ісус Христос приносить себе постійно в жертву ради того, аби ми були прощені, аби ми не страдали. Якби цього не відбувалося постійно, то людство вже б не жило. Ми би вже давно би нікого не було б на землі живих за гріхи наші, за гріхи наших дідів і прадідів. Скажемо, але Господь дві тисячі років назад прийшов і викупив нас від цього гріха. То так, Він викупив нас від гріха, від прокляття. Дві тисячі років назад земля, окутана гріхами людськими, на оці Всесвіту, на фоні Вселенної, як бельмо на оці Господньому. І Господь по своїй справедливості готовий взяти цю землю і викинути геть в вогняну безодню. Але по своїй любові Він не може цього зробити. Але треба тоді принести жертву для закону справедливості, щоб викупити нашу землю з пекла. Ну, з того, що земля вже назначений їй кінець. І велику жертву Бог повинен принести. І Господь так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддає за кожного, хто увірує в Нього, і за цю землю, щоб її викупити від проклять смерті. Бог Ісус Христос бере на себе тіло людини, навчає нас істини, дорогам істини життя, страдає на хресті, викуповує нас від прокляття і дає нам можливість ще жити і спасатися, пізнавати шляхи Його. І вже це йде третє тисячоліття, як Бог дає нашому людству ще шанс спасатися. Бог є милостивий, але не можна вживати це, зловживати постійно. А Бог милостивий простить нас. А погрішили, пішли, покаялись, знов погрішимо, все рівно Бог простить. Так не можна відноситись до цього. Бо десь Бог і не простить. Зловживання – ні. Але Бог є і справедливий. І зараз, як ми бачимо, Всесвіт йде людство до свого завершення. Бо признаки кінця світу, як розпуста, неповага, злоба, війни, ці признаки в нас на лице. Світ сьогодні стає як Содом і Гомора.
Який скоро буде цей світ, покараний дуже сильно. Але Господь хоче, щоб ви зрозуміли, є десять заповідей, виконуйте їх. Є вчення Ісуса Христа, виконуйте Його. Будете виконувати, унаслідуйте вічне життя. Будете виконувати, будете жити щасливо в захисті Божому. Прошу ще раз звернути увагу на цей закон. Духовний закон справедливості. Закон життя, який включає в себе десять заповідей і вчення Ісуса Христа. Закон смерти, який дає покарання за порушення, і роль палача виконує сам сатана. Людина. І всі її дії, поступки аналізуються в законі справедливості. За перший гріх вона платить сама, перший спосіб заплатити за гріхи. Другий спосіб – покаяння, Ісус Христос заплатить за гріхи. Третій спосіб – милосердя і добрі діла спасуть від смертних гріхів. В кожного є ангел-хоронитель, який дає інформацію і записує в книгу життя, поганий ангел, який заносить інформацію в книгу смерти. Інформація ця аналізується в законі справедливості і дається конкретно виговор постійно. Для того, щоб постійно оберігати Вселенну від зла, від хаосу, яке йде від людства, але людство повинно вчитися на цьому. Кожна людина індивідуально повинна посягнути оцю просту і логічну схему. Наступне наше заняття буде про те, як жити і не грішити. Де знайти для цього сили? Цікаво вам? Так що в наступному занятті ми пізнаємо, як жити так, щоб не грішити, хоча б процентів на вісімдесят, може і на дев'яносто, може і на дев'яносто дев'ять. Так що всіх запрошую на наступне заняття. Слава Ісусу Христу!